Добрий день, діти! Зустрічайте гостей. Їжачок та білочка до нас поспішають, про допомогу вони нас прохають. Білочці треба овочі зібрати, а їжачку фрукти на компот приготувати. Допоможемо нашим гостям? Ну, звичайно. Про фрукти ми вже знаємо все. Це яблука, абрикоси, сливи, персики та груші. Вони ростуть в саду, на деревах та кущах. Дерева називають плодові або фруктові. А що ж ми знаємо про овочі? Це огірок, морква, помідори, перець, капуста та баклажани. Вони ростуть на городі. Деякі овочі ростуть в землі, такі як бурак, морква, цибуля, редис. І над землею ми можемо побачити тільки їх зелені хвостики. А ось помідори ростуть на кущиках над землею, і огірки також. Подивіться уважно на картинку і назвіть кольори знайомих вам овочів. А тепер давайте подумаємо, хто піклується про сад, щоб він давав багатий врожай. Це садівник. Він працює в саду. А хто піклується про город? Городник. Він працює на городі, обробляє землю і збирає врожай. А тепер давайте подумаємо, що потрібно для того, щоб зібрати врожай в саду. Подивіться, потрібні драбини, щоб залізти високо на дерево. Потрібні корзини. А що потрібно для того, щоб зібрати врожай на городі? Лопати, тачки, мішки, відра. А що можна смачненького приготувати з овочей? Овочевий салат, овочеве рагу, наш український борщ, овочевий суп, багатий на вітаміни, овочеве пюре. А тепер давайте, діти, допоможемо нашим гостям, білочці та їжачку, зварити борщ та компот.
І ось, діти, їжачок і білочка вже приготували каструльки. У їжачка каструлька синього кольору і намальоване яблучко. Як ви думаєте, що буде їжачок варити? Компот, тому що яблучко – це фрукт, а компот вариться зазвичай з фруктів. А у білочки зелена каструлька і намальована морквинка. Як ви думаєте, що буде варити білочка? Борщ, тому що морква – це овоч, а овочі кладуть в борщик. І погляньте, скільки у нас плодів. Нам треба тепер допомогти білочці і їжачку розподілити їх по каструльках. Яблучко. В яку каструльку ми покладемо і що з нього зробимо? Подумайте. Компотик, тому кладемо у синю каструльку. Яблучко – це фрукт. Вишеньки. З вишеньок теж вийде смачний компотик, бо це ягодка, і ми його її кладемо у синю каструльку. А ось капуста, діти. Що це капуста? Капуста – це овоч, і з неї зваримо смачний борщик. Грушка. Що це грушка? Грушка – це фрукт, а з фруктів варимо компотик. Бурячок. Бурячок – це овоч, і ми його кладемо до борщика. Картопелька. Картопелька – це що? Це овоч, і ми теж її кладемо в каструльку з борщем. Малинка. Що це малинка? Це ягідка, і ми її кладемо в каструльку з компотиком. Помідор. Що таке помідор? Фрукт чи овоч? Овоч. І з нього теж вийде смачний борщик. Абрикос. Абрикос – це фрукт, і ми з нього зваримо компотик. Цибулька. Цибулька – це що? Це овоч. І покладемо її в каструльку з борщем. Слива. Що це слива? Це фрукт. Покладемо в каструльку з компотиком. А морква? Морква – це овоч, і ми її кладемо в борщик. Полуничка. Полуничка – це ягідка, вона буде ароматна і смачна в компотику.
Чесничок. Чесничок – це овоч, і він у нас піде в каструльку з борщиком. І ще у нас залишився солодкий перчик. Це теж що? Овоч. І з нього ми зваримо борщик. Ось так ми допомогли білочці і їжачку розподілити фрукти і овочі. Білочка буде варити борщ з овочів, а їжачок компот з фруктів і ягідок.